Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас перше квітня. Бачимо, що хмари згущаються, щось може до дощу збирається, але бачимо, що тут гарно, вітерець, але ми дожили до квітня. То, що хочеться вам побажати, що місяць квітень від назви розквітати. То хочу побажати, щоб ваші родини, щоб ваші сім'ї, щоб ваші діти, щоб ваші чоловіки, щоб ваші дружини, щоб ваші батьки розквітали, трималися один за одного, раділи, об'єднувались, допомагали, розуміли, що родина одна і вона іншої не буде. І це є ваше життя, це є ваш осередок, який ви повинні пронести скрізь земну подорож. От таке легке вам побажання. І, звичайно, щоб і здоров'я, і достаток, і все необхідне для повноцінного життя у вас було. То я від всього серця вам бажаю, щоб все це необхідне було у вас і щоб ви себе почували добре і прекрасно. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.